Доброго всім дня! Сьогодні 8 жовтня, Закарпатська область. Ось хочу показати ще один зимовий сорт азійської груші під назвою Коко Суї. Це груша також одна з тих азійських груш, яка дуже довго лежить в звичайних підвальних умовах, якби домашніх. Груша також дуже великоплідна. Коли її прорідити, то груші бувають і більше пів кіло. Спокійно можуть дотягувати. Груша ця також завжди врожайна, дає ось гарні врожаї, все загружено, все в грушах. Що ще хочу сказати за цю грушу, що ну, ця груша, на відміну від груші Шинлі, має такий більш пряний смак. Комусь це більше подобається, комусь це не так подобається. Ну, це вже треба куштувати, щоб зрозуміти так. Ну, грушка, кажу, дуже товарна. Це ще одне, що в неї товарність дуже на висоті. Людям всім цікаво скуштувати таку грушу. Треба, я вже по-своєму, якби за 3 роки, що вона в мене ця груша плодоносить, то зрозумів, що треба максимально їй вивіситися, щоб набрала по максимуму цукрів, бо якщо не нормально вистигне, то може бути досить така пріснувата. Ну, груша, кажу, так, дуже гарна і також вона смачна, має своїх поціновувачів. Ну, я б так сказав, що комусь зайде, комусь, точніше, правильніше сказати, комусь вона дуже буде подобатись, комусь ні. Ну, люди різні з різними смаками. Тому так. По груші проблем також ніяких. Дуже безпроблемна груша, дуже морозостійка. Цього року, якби такий рік показовий, груш є. Що на шинелі, що на цій. На обох грушах є груші всюди, є і наверху туди. Ну, так. Ставив підпорку, бо щоб не виважило дерево таке. Стовбур ще тонкий, а груші до самого верху залишив. Тому так. Ось на сонці таке вже забарвлення на цей час. Дуже гарне таке, як би сказав, апельсинове трохи.
Має такий повністю оржавлений вигляд ця груша. Дуже, ну, він такий, кажу, привабливий. Ну, потім, коли влежиться, зніму відео. Так, 20 липня. Ось знімаю вже, якби влежалась груша Коко Суї. Бо колись брав як Кіко Суї, але вже вияснилось, що Кіко Суї то рання більш, а Коко Суї це більш пізня. А в мене ця лежала аж до весни інколи, то це, напевно, Коко Суї. Ну, я собі так визначив. Ось такі вже вони стали помаранчеві. Такий гарний дуже колір у них став. Ці вже підсохли аж. Цього року у мене груші передчасно дуже достигають, бо багато яблук загрузив туди у підвальне приміщення, то там груші перестигають швидко. Вже ноябрьська вже всю спожили, бо всередині, кажу, почала псуватися. Ці груші також деякі такі знайшов. На Шинлі там зовсім ще спокійно може лежати і лежати, та дуже довго лежить. А ця, бачу, деякі плоди вже почали перестигати, то думаю, зніму відео, поки ще все нормально. Хоча, напевно, вони деякі будуть аж до весни лежати. Тому так. Ну, ось буду важити. Вагу. Ось 396. 477. 358. 518. Ну, це сама більша. 609. Ну, такі вони велети. Звісно, є і менші. Ось це, наприклад, напевно, саме менше тут в цьому ящику. 300 грам. Ну, то капець. Груші дуже великі. То вже, бачите, вон таке. На базарі продав трохи, дуже швидко їх розібрали. Людям просто цікаво, що то за фрукт такий, скуштувати. Ну, смак гарний. Я зараз розріжу, побачите. Скажу, що як.
Ось розрізав грушу Коко Суї. Показую, дивіться. Ось ця велика, вже всередині така, вона темніє. Вона якби ще щільна, воно таке схоже більше на скловидність, таку, як є в яблуках. Ну, але вже вона перестигла, мені кажеться. Соку є, сок тече, дивіться. Сфокусує чи ні? Ось, сок видно. Але ось такий, що більш то там сок аж брище. Тут соку багато. Зараз я скуштую і ту, і ту, скажу по смаку, чи варто її давати так перележувати. Ну, це я кажу, такі вони ставали в мене аж туди десь з березня деякі починали ставати такі. Це чомусь, кажу, у мене перший рік воно таке. Ну, кажу, напевно, тому що багато яблук, то воно дуже якби починає прискорювати достигання. Хвилинку. Смачна, солодка, дуже сок є, як навіть коли вона така всередині, коли куштуєш, то соку чути багато. Але, ну, починає це відчувати така перестиглість, я б сказав. Мені, що перезрівша, коли груша. Ну, ось кусаю цю. Вибачаюсь. Ця більш соковита, звісно. Ось бризгає як. Більш соковита. І також має дуже, як уже багато хто говорить, пряний присмак такий. Но у тій ще більше відчувається тих прянощів, я б сказав, перестигший. Но я б їв краще таку, от, бо коли вже вона така перестигша, то, ну, звісно, смак втрачається. Тому так. Ну, ця груша довгого терміну зберігання. До Нового року вона в мене завжди спокійно лежала. Не знаю, цей рік перший такий. Ну, але це не всі, це одиничні плоди, зазвичай самі більші, як завжди. Ну, таке. Так, груша із цих вважається з азіатських лежка. Ну, я ще Шенлі потім також покажу. Смачний сорт, цікавий, врожайний, тому кажу, можу в колекцію радити також. Тим паче, що якщо для продажу, то гарно продаються ці груші. І кажу, і по гарній ціні. Дякую за увагу.